Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Після гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви народ був в очікуванні обітниці, яку дав Господь, коли позбавляв їх райського блаженства. А обітниця ця звучала так: сім'я жони зотре голову змія. Іншими словами кажучи, як через жінку ввійшов у світ гріх, так через жінку війде у світ спасіння. Вона народить того, який визволить вас від вашого гріха. І ось уявіть собі, якою було велике, яким було велике сподівання і якою великою була надія та очікування людей, які чекали, коли наступить той момент. Яка журба була у перших людей, коли вони опинилися поза брамою Едемського саду? Адже вони не просто втратили блаженство, тобто найвищу ступінь щастя, але поруч з тим вони втратили можливість спілкуватися із Богом, бачити Його, відчувати Його, перебувати в Його присутності. І ось, власне, Єва сподівалася, що перший, кого вона народила, Каїн назвала, що з єврейської звучить «набула я чоловіка від Бога», сподіваючись, що саме він є той обітований Месія, який визволить їх від їхнього гріха. Але, як пізніше виявилося, Каїн був вбивцею. Він перший пролив людську кров на землі. І ось проходили століття, а то навіть і тисячоліття. Старозавітнє людство, особливо старозавітні праведники, очікували, коли ж наступить той момент. Саме тому в Старому Завіті прийнято було вважати нещасним і позбавленим Божого благословення те подружжя, яке не народжувало дітей. Чому? Тому що кожен сподівався, що в його сім'ї, в його родині народиться той, про якого казав Господь Бог Адамові та Єві. І ось оці бажання, оці стремління, оця надія супроводжувала народ впродовж багатьох століть. І що цікаво, що навіть ті праведники старозавітні, які жили ще до потопу, які жили по декілька сотень років, вони весь цей час чекали, надіялися. І пригадується, про це описується у Святому Писанні, в Біблії, коли вони помирали, казали: схожу я до Шеолу. Тобто надії не було за гробом. Надії не було, вони не дочекалися.
Вони прожили життя, так і не дочекалися Месії. Їхні потомки, їхні нащадки знову ж таки чекали. І ось прийшло сорок два покоління від, ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні, від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського переселення. І весь перелік оцього родоводу, земного родоводу Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який приходить у цей світ і народжується як людина. Бо збуваються пророчі слова, які промовив під натхненням Святого Духа Ісая, кажучи: ось діва в утробі зачне і сина породить, що дадуть йому імення Еммануїл, що значить з нами Бог. І ось, дорогі во Христі, оце очікування. Оце очікування, і ми перебуваємо, подібно як старозавітні праведники, і ми перебуваємо в стані очікування. Чого ми чекаємо сьогодні? Ми в очікуванні другого приходу у світ Сина Божого. Чим відрізняється оцей перший прихід у світ Сина Божого від другого приходу у світ? Різниця, звісно, є. І ми це сповідуємо в символі віри, кажучи, що і вдруге прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. Господь прийде удруге як цар слави. І прийде як той, хто судитиметься, як той, хто виявлятиме стан людських сердець, людських душ, їхнього життя. І все те, що потаємним було досі, стане явним. І ось, якщо прирівняти, в якому стані було людство перед приходом у світ Сина Божого. Серця людей закорузлі. Люди відійшли від розуміння Бога, від поклоніння єдиному правдивому Богу. Ви уявіть собі, що коли приходить у світ Христос, то його не приймають ті, які мали би прийняти. І тому пізніше Господь скаже: я прийшов до своїх, а свої не прийняли. Законовчителі – це ті, які добре знали закон. Фарисеї – це найдосконаліша секта, які дуже добре знали Писання. Але вони не впізнали в особі Христа, який прийшов як дитя, народився в яслах. Вони не впізнали його особі Месію, Христа. І саме тому ті, хто мали бути найбільше готовими і хто мали би його прийняти, вони його не прийняли. Що відбувається з людством перед другим приходом Христа? Ми сьогодні так багато чуємо різноманітних проповідей, наук і настанов, які пов'язані із тим, що незабаром прийде Христос. По-різному люди це сприймають, по-різному люди це розуміють, по-різному готуються до цього приходу.
Розумієте, нам легше застелити столи, прибрати оселі, підготуватися до різдвяних чи великодніх свят, до будь-якого іншого свята, чим приготувати своє серце. І, власне, прихід у світ Сина Божого, який народжується як Месія, він спонукує нас до того, щоб ми серця свої підготували до цього приходу. Щоб наші серця стали тими яслами, де помістився Господь. Що для цього необхідним є? Необхідним є прибрати все, що зайве, зробити порядок, тобто очистити своє серце. Щоб ми могли прийняти Христа, треба зробити порядок із собою. І, власне, цей порядок – це покаяння, це визнання свого гріховного стану, це визнання своє, свого недостойного гріх, життя перед Богом. І тільки тоді ми можемо достойно прийняти Його. Так само другий прихід Христа залежить від того, яким буде стан наших душ, якими будуть наші серця, яким буде наше життя. Від цього залежить, якою буде наша вічність. Чи вона буде з Богом, чи вона буде без Бога. І ось тому кожен християнин має надію. Так само, як оці праведники старозавітні, вони жили цією надією. Вони жили по декілька століть і очікували, надіялися і сподівалися, що Бог даруватиме їм обітованого Месію. Так само ми із вами, дорогі во Христі, живемо надією. Живемо надією на Боже милосердя. Живемо надією про те, що Господь прийде, що я буду готовий до цієї зустрічі, що ми будемо готові до цієї зустрічі. І ця зустріч даруватиме вічну участь в блаженному Божому Царстві всіх тих, які удостояться цього. Тому я сьогодні вітаю всіх тих, які сподобалися прийняти в своє серце Христа Спасителя у святій Тайній Євхаристії. Господь каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому. Повірте, що наскільки ми часто говоримо про єдність, ми говоримо, наскільки важливо, щоб була єдина нація, щоб був мир і спокій та взаєморозуміння в нашій батьківщині Україні. А скільки різноманітних різних думок, і яких поділів, які ділять нас і релігійно, і політично, і економічно, і в будь-який спосіб розділяють нас. Ми говоримо про те, наскільки важливим є, якщо є ця єдність у сім'ї, якщо є взаєморозуміння між чоловіком і жінкою, якщо є послух дітей до своїх батьків і повага, наскільки це важливо. А що треба, щоб це було? Необхідно, щоб була оця єдність. Наскільки важливо, щоб була єдність в родині, між дітьми, які вже створили свої сім'ї. Вони вже живуть у своїх сім'ях, але вони поважають одне одного, вони люблять одне одного, вони є єдиними у своїх розуміннях, думках і почуваннях.
А тепер уявіть собі, наскільки важливим є, щоб ми були єдиними з Христом. Христос каже, як ти, Отче, перебуваєш в мені, а я в тобі, так я хочу, щоб вони були в мені, а я в них. Чуєте, як це важливо? Коли Христос живе у твоєму і моєму серці. І коли Христос перебуває в мені, тоді я перебуваю в Христі. Оце та тайна, про яку каже Господь, і ми читаємо про це в Євангелії від Іоанна. Тому дуже важливо є, щоб ми перебували в Христі. Знаєте, це не просто емоція якась, це не просто якась тимчасова радість, чи якась утіха, чи якесь піднесення. Це постійне життя у Христі. І коли ми живемо у Христі, тоді не страшним нам є другий прихід Христа. Але ми чекаємо Його, як описано про це в останній книзі Біблії Об'явлення Іоанна Богослова, де ті люди, які пройдуть велику скорботу, вони чекатимуть на Христа і казатимуть: прийди вже, о Господи. Тому віруючий християнин сьогодні каже: прийди вже, о Господи. Я вважаю за ніщо, як каже святий апостол Павло, все це, що в світі, я вважаю за сміття. Єдине, що це придбати Христа і бути в Христі. І так само кожен християнин сьогодні має зрозуміти, що все те, за чим ми біжимо, до чого ми тягнемося, це є сміття. В порівнянні із Христом і в порівнянні із життям у Христі. Тому до цього спонукує нас церква впродовж цілого Різдвяного посту, щоб ми прийшли до Христа, щоб ми з'єдналися з Христом, щоб ми вчинили своє серце вмістилищем Христа. Тому дозволь Боже, щоб ми зуміли це зробити, щоб ми зуміли з'єднатися з Христом, щоб ми е, зуміли прийняти Христа, щоб ми зуміли прожити це земне життя з Христом, щоб і у вічності прославляти Його. В Тройці святій славимо Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.